Сьогодні у нас на розпаковці електрична бритва ENCHEN K3, яку можна придбати за 3 долари 73 центи з монетками на AliExpress. Це приблизно 157 гривень. Якщо у вас є бажання придбати його по цій знижці, перейшовши зараз по посиланню в профілі, ви перейдете в канал, де буде ця знижка. Перейшовши на товар через розділ монет, і вже тут можна купити товар з монетною знижкою в кількості 355 монет. ENCHEN – це підрозділ компанії Xiaomi, тому в якості бритви сумнівів не виникає. Комплектація максимально дешева, коробка картонна, інструкція, кабель, зарядки, пензлик для очистки. Ну і сама бритва. Бритва виглядає стильно, бриюча головка ходить, також знімається для очистки. Кнопка керування одна, велика у вигляді діаманта. Та має лише два положення – увімкнуте чи вимкнуте. Прилад працює і бриє файно, але оскільки має тільки два бриючих елементи і дуже компактний, я б позиціонував його як бритву для подорожей. Десь в потязі побритись чи може у відпустці. Для домашнього використання я б краще придбав щось з трьома бриючими елементами. На цьому все. Посилання в описі, приємних заощаджень.